Мікс флісок першого сорту, вага п'ятнадцять кілограм, ціна чотири з половиною євро за кілограм. І почнемо ми з ось такої бежевої флісової кофтинки на замочку. Вона у нас буде така коротенька, маленька. Дуже круто, не на замочку, а на закльопочках. І то тільки до половини. Це взагалі флісове худі від ейч енд ем в розмірі S. Наступне у нас буде схоже. Ось таке укорочене, теплесеньке. Розмір Shein, а розмір у нас буде S, тобто тридцять шість. Наступна фліска у нас буде чоловіча. Ось так вона виглядає. На спинці всякі прибамбаси. Розмір емочка. Наступна синенька. Знизу на затяжечках. Ось така красотка. Розмір у нас буде ікс ель і ось ті затяжечки, про які я казала. Далі. Далі, далі у нас буде ось така флісочка, також схожа моделька. Також ейч енд ем, розмір у нас буде М. Так, наступна ще пудрова. Пудрове флісове худі. Ось таке з капюшончиком. ейч енд ем, розмір у нас буде Елічка. Наступна червона. Ось така флісочка жіноча в розмірі. Не пише. Розмір ікс ель. Наступна. Чорна легесенька, вона йде тоненька. Відносно розмір у нас буде еска. Наступна чорна, ще одна. Ось така, вона йде вже плотніша, на замочку повністю, розмір М. Так. Ось така крутецька флісова кофтинка, гляньте. Вона типу так під баранчика зроблена. Розмір також ейч енд ем, розмір ікс ікс ес. Тобто дуже маленький розмір. Наступна у нас буде флісова кофтинка, ось така подовжена, типу як флісовий кардиганчик. Розмір у нас буде сорок вісім сорок шість. Так, сіренька фліска. Та більшенька, дуже приємна, м'ягесенька. Розмір у нас буде ікс ель. Наступна голубенька. Ось така з великим комірцем, жіноча приталена в розмірі S. Нагадую, ціна всього лише чотири з половиною євро за кілограм. Ось така сіренька. Також вона йде як кофтинка, як худі. Розмір, на жаль, не пише. Але маленький. Наступна позиція у нас буде ось така сіренька з високим комірцем, також як худі. Розмір у нас не пише. М-ка. Наступна голубенька.
Ось така. Також жіноча, трошки в катишках, розмір М. Так, ще одна синя. Така вже насичена, з блискітками. Розмір сорок чотири сорок шість. Ось така синенька в кольорі електрик, я б сказала. Розмір ел ікс ель. Досить хороший такий розмір. Так, ще така флісова як курточка. Вона йде супер плотною, супер теплою. Розмір у нас буде великий якийсь. п'ятдесят п'ятдесят два, тобто L. Класний розмір. Наступна фліска в нас буде ось така цікава з дизайном, як бачите, з різними кольорами. Але розмір не пише. Я думаю також, що це елічка. Жіноча, ніжна-ніжна, жовта. Ось така красотка. Голубенька ще одна. Також, як бачите, з дизайнком. Така зелена на замочку. Яскраво, яскраво, малинова, також жіноча. Гляньте просто, з яким величезним теплим комірцем. Так. Ось така флісова безрукавочка в нас ще є. Голубенька жіноча. Ось така красотка. Так, щось супер тепле, велике. Просто гляньте на ці розміри. Воно супер тепле. Розмір у нас буде ікс ель. І покажу вам ще ось таку голубеньку. Також досить такий непоганий розмір. Я вам показала не ціле наповнення лотику. Гляньте ще, скільки всього у нас залишається. Тому для замовлення ви можете звернутися у Viber до будь-кого з наших менеджерів і забрати цілий лотик флісу ціною чотири з половиною євро за кілограм. В лотику у нас п'ятнадцять кілограм.